Всім привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den. І сьогодні 6 грудня, тому сьогодні Миколай, як ви знаєте. До речі, ось мої подарунки. Я тільки скажу вам зразу, я заказував тільки скетчбук і цукерки. Цукерки я вам не стану показувати, саме основне, але дивіться, скільки всього. Тому давайте почнімо, але з маленького. Це затирачка Faber-Castell. Давайте її відкривати. Так, ось тут є відривачка. О, так, ще попасти треба. Так. І дивіться, яка Faber-Castell. Клас. Ось. Така затирачка класна. Давайте тепер відкриємо клячку. Так, тут вона в боксі, тому, в принципі, можна знімати оцю плівочку. Ось, дивіться, така клячка м'ягенька. Це плюс. Ось так. О, аж тянеться. <laughs> Класно. Пишіть в коментарях, що вам приніс Миколай. Буде цікаво. Дивіться. Вона така дуже класна. Давайте її поставимо в боксик. Тепер переходимо до більш такого теж класного. Це ось такий Art Creation. Як ви знаєте, в мене є такий синій, але ось тут такий є зелений. І, кстати, колір класний. Мені сподобався. Так, давайте тут відкривати. Ось так. О, як швидко плівка йде. Так, ось такий скетчбук. Давайте заберемо ось ці штучки. Тут 140 грам. Ось. Ось такий класний скетчбук. Давайте тепер <clears throat> ось цей відкриємо. Ось. Так. Ось такий скетчбук. Класний дуже. Так, і ви подивіться, тут ось як правильно малювати. Ось тут. Ось так. Тут, наприклад, давайте ось тут. Тут розказується про які є товстості цього олівця. Ось тут дуже цікаво. І подивіться, ось способи накладення.
Так, що тут? І тут теж отакі, дивіться, які цікаві візерунки. Ось. Так. О, і тут вже як малювати. Класно. Мені цей скетчбук дуже сподобався. Так, і тепер давайте відкриємо ось такий. Це Touch 5 Paper. Тут скільки? Ага, він 120 грам, але не сказано, скільки тут листків. Ну, нічого. Все одно класно. Давайте спробуємо якось відкрити. Так. Можливо, треба ножниці. Так. Дякую. Пробуємо ножницями це відкрити. О, є. Так, звісно, трохи важкенько відкривається. О, класно. Так, дивіться. Ось так. Так це ж скетчбук. Я сам не знав. Дивіться. І тут він спеціальний для маркерів, і він для спиртових, і він, схоже, не буде перебиватися. Чесно, я сам в шоці, що це скетчбук. Я думаю, що це просто листки. Так, мені здається, це теж скетчбук. Дивіться, від якої фірми. Canson. Це дуже класно. Так. І це модель Mixed Media. Це папір для маркерів Posca. Ну, його найкраще рекомендують взагалі. Так, і так, це скетчбук теж. Ого, який він товстезний. Дивіться, тут на різних мовах, так сказано. Угу. Тільки немає української. Прикольно. Польська є, української нема. Дивіться, який тут він товстий. Це товстість 250 грамів і тут 30 листків. Я думаю, це дуже класно. І нарешті в мене з'явився папір для маркерів Posca. Ось він такий. Чесно, в мене навіть скетчбуків ні разу не було з схожою такою фактурою. Але це дуже класно. Ось така розпаковочка вийшла. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Усім па-па!